Указ президента про часткову мобілізацію завтра першочергово розглянуть депутати, заявив спікер Верховної Ради Олександр Турчинов.
Протягом двох діб ми повинні схвалити цей указ, щоб він набув чинності.
Якщо рішення ухвалять, часткова мобілізація означатиме, що за кілька днів до української армії відбудеться додатковий набір чоловіків до сорока п'яти років, які раніше служили у війську. Тим часом негайно переглянути держбюджет закликав парламентарів міністр фінансів. Він каже, грошей на подальшу АТО, допомогу втікачам і відновлення понівечених міст у головному кошторисі майже немає.
Враховуючи те, що в резервному фонді на даний момент залишилось близько п'ятсот двадцять мільйонів, а антитерористична операція обходиться нам в суму більше півтора мільярда на місяць, нам необхідно вишуковувати додаткові ресурси для продовження цієї операції.
Очільник відомства запропонував два місяці поощадити на держслужбовцях, а підприємців до кінця року звільнити від перевірок.
Тобто фактично два місяці органи, як центральні, так і територіальні, будуть працювати без фінансування.
Лідери фракції «Батьківщина» і «Свобода» вкотре закликали спікера парламенту проголосувати цього тижня за запровадження воєнного стану на Донбасі. А очільник регіоналів Єфремов пожалівся депутатам, що уламки бойових снарядів залетіли і на його луганське подвір'я, за що дістав від парламентарів словесного ляпаса.
Я вот здесь принес, привез некоторые элементы осколков, от которых гибнут люди. Эти осколки мы собрали у себя во дворе.
У двір приватного будинку Єфремова осколки не падають. Більше того, терористи охороняють приватний будинок Єфремова.
Коллеги, я прошу.
Тому не брешіть, будь ласка. У вашому дворі навпаки все тихо й затишно, на відміну від людей, яких ви прирекли на терористичну заразу.
Пане Ляшко.